Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – властивості додавання та віднімання десяткових дробів. Ми вже знаємо правила додавання і віднімання десяткових дробів. Ми вміємо додавати і віднімати десяткові дроби усно або письмово, тобто стовпчиком. Сьогодні на відеоуроці навчимося застосовувати властивості додавання та віднімання для зручного та швидкого обчислення. Почнемо з повторення. Нагадаю правила додавання і віднімання десяткових дробів. Щоб додати або відняти десяткові дроби стовпчиком, треба записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Далі зрівняти кількість цифр після коми, потім виконати дію, не звертаючи уваги на коми, і у відповіді поставити кому під комами компонентів дій. Наведемо приклад. 7,6 додати 11,35. Спочатку запишемо дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Далі зрівняємо кількість цифр після коми, дописавши в кінці першого доданка 0, адже ми знаємо, що в кінці десяткового дробу після коми ми можемо дописувати потрібну кількість нулів або відкидати потрібну кількість нулів. Тепер виконуємо додавання, не звертаючи увагу на коми. 0 додати 5 дорівнює 5, 6 додати 3 буде 9, 7 додати 1 буде 8, одиничку зносимо. Кому ставимо під комами, одержуємо результат 18,95. Наступний приклад. 0,8 відняти 0,593. Запишемо дроби так, щоб кома була під комою. Далі зрівняємо кількість цифр після коми, дописавши у зменшуваному в кінці 2 нулі, щоб у нас була кількість цифр після коми однаковою. Виконуємо тепер віднімання, не звертаючи увагу на коми. 0 відняти 3 ми не можемо, позичаємо, 10 відняти 3 буде 7. Тут уже не 0, а 9, адже ми позичали. 9 відняти 9 буде 0. Тут уже не 8, а 7, адже ми позичали. 7 відняти 5 буде 2, 0 відняти 0 буде 0 і кому ставимо під комами. Результат 0,207. Властивості додавання десяткових дробів. Переставна властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сполучна властивість. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого та третього. Властивості додавання будемо застосовувати для обчислення найзручнішим способом. Розглянемо приклад. Треба знайти суму декількох десяткових дробів. Умову ми бачимо на екрані. Будемо використовувати властивості додавання. Візьмемо доданок 5,12 І згрупуємо з доданком 4,88. Це ми так зробимо тому, що нам буде зручніше додавати, адже перший доданок у нас закінчується цифрою 2, а останній доданок закінчується цифрою 8. 2 додати 8 буде 10, тобто вже бачимо, що буде закінчуватися нулем, а з такими числами нам працювати легше. Далі ми два інших доданки також згрупуємо разом, переставимо місцями і одержимо в дужках 5,12 додати 4,88 і додати в дужках 3,75 додати 5,25. Виконуємо дію в перших дужках. 5 цілих та додати 4 цілих буде 9 цілих. Ми додали цілі частини, додамо дробові частини 0,12 додати 0,88 буде 1 ціла, і тоді 9 цілих та додати 1 ціла ми одержуємо результат 10 цілих. Якщо усно вам зробити ці дії важко, ви можете виконати додавання у стовпчик, а саме 5,12 додати 4,88, 2 додати 8 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 8 буде 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 4 буде 9 та 1 – 10, і кому ставимо під комою. Тепер згадуємо, що в кінці десяткового дробу після коми нулі ми можемо відкинути і одержуємо ціле число 10 цілих. Зверніть увагу, що ми показали, як робити усно, і показали, як робити письмово у стовпчик, але надалі спробуйте впізнавати такі доданки, які в сумі будуть давати ціле число. Виконуємо дії в других дужках. 3,75 додати 5,25. Додаємо цілі частини. 3 додати 5 цілих буде 8 цілих. І додаємо дробові частини. 0,75 додати 0,25. В сумі нам дадуть 1 цілу і 8 цілих та 1 ціла буде 9 цілих. Нам залишилося 10 додати 9 і одержимо відповідь 19. Із властивостей додавання ми можемо зробити висновок, що у сумі декількох десяткових дробів можна міняти місцями доданки, розставляти дужки так, щоб обрати найзручніший порядок виконання дій. Розглянемо ще приклад. До суми чисел 2,45 та 0,276 додати 4,55. Дивлячись уважно на умову, ми можемо зрозуміти, що легше додати до 2,45 4,55, а вже потім до одержаної суми додати 0,276, що ми зараз з вами і зробимо.
В дужках 2,45 додати 4,55, а вже потім додати 0,276 тисячних. Виконуємо дію в дужках. 2 цілих та додати 4 цілих буде 6 цілих. Додаємо тепер дробові частини 0,45 та 0,55. У сумі нам дадуть 1 цілу, отже в дужках у нас результат буде 7 цілих. І нам залишиться додати 0,276 тисячних, результат 7,276 тисячних. Розглянемо тепер властивості віднімання десяткових дробів. Перша властивість – віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від числа відняти один із доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Ми сказали цю властивість словами і тепер запишемо її у вигляді формули, яку ви зараз бачите на екрані. Тобто, щоб від числа відняти суму двох доданків, ми можемо від нашого числа відняти один із доданків, той, який зручніше буде відняти, а потім відняти і другий доданок. Розглянемо на прикладі. 283,91 відняти в дужках 48 додати 83,91. Ми бачимо, що спочатку зручніше від 283,91 відняти 83,91, а вже потім відняти і доданок 48. Що ми зараз і зробимо? В дужках 283,91 відняти 83,91, а вже потім відняти 48. Виконуючи дії в дужках, ми одержимо 200. Легко нам виконати це віднімання. І далі нам залишиться від 200 відняти 48, це буде 152 відповідь. Розглянемо тепер властивість віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. Ми сказали властивість словами, і зараз на екрані вона записана у вигляді формули, яка допоможе нам розв'язувати приклади. Розглянемо наступний приклад. В дужках 38,716 додати 16,54 і далі відняти 8,716 тисячних. Дивлячись на умову, ми розуміємо, що від 38,716 легко відняти 8,716 тисячних. А доданок 16,54 ми не чіпаємо, ми його як додавали на початку, так ми можемо його додати в кінці. Отже, Використовуючи властивість віднімання числа від суми, ми це число віднімемо від першого доданка, записавши в дужках, а потім до результату додаємо другий доданок. Будемо виконувати дії. 38,716 відняти 8,716 ми одержимо 30 цілих, і нам залишиться до 30 цілих додати 16,54, результат 46,54. Будемо тепер працювати з підручником номер 1423. Виконай додавання зручним способом. Перше завдання. 0,369 додати в дужках 3,7 додати 1,631. Будемо використовувати властивості додавання. Бачимо, що нам зручніше додати до 0,369 1,631. Що ми і зробимо в дужках? 0,369 додати 1,631, а вже потім до результату додамо 3,7. Зверніть увагу, що дію в дужках виконати можна і усно, а саме ми помічаємо, що якщо додати дробові частини цих десяткових дробів, ми одержимо в результаті 1 цілу. Та наша 1 ціла і одержимо результат 2 цілих. Нам залишиться до 2 цілих додати 3,7, відповідь 5,7. Якщо ви не впізнали, що в дужках, виконавши дію, ми одержимо ціле число, ви можете себе перевірити додаванням у стовпчик. Я нагадаю ще раз, як ми це робимо. Отже, записуємо кома під комою і виконуємо додавання, не дивлячись на кому. 1 додати 9 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 додати 6 буде 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 додати 3 буде 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 1 буде 2, кому ставимо під комою. І тоді в кінці десяткового дробу після коми нулі прийнято відкидати, ми одержимо результат 2 цілих. Але надалі ми навчимося впізнавати такі доданки, які в сумі будуть давати нам ціле число. Рухаємося далі. Друге завдання – умова. 7,314 додати 6,742 додати 1,258.
Використовуємо властивості додавання і бачимо, що нам спочатку зручно додати 6,742 та 1,258. Записуємо в дужках 6,742 додати 1,258, а вже потім до результату додамо 7,314. Виконуємо дії в дужках. Як я й говорила, ми вже впізнаємо по дробовим частинкам, що в результаті ми одержимо ціле число. Додаємо цілі частини, 6 додати 1 буде 7 цілих, додаємо дробові 0,742 та 0,258 буде ще 1 ціла, і тому результат буде 8 цілих. Далі до 8 цілих нам залишилось додати 7,314 і одержимо результат 15,314. Третє завдання. 5,91 додати 4,13, додати 7,9 і додати 5,87. Будемо використовувати властивості додавання, переставимо доданки місцями так, щоб додавання можна було виконати зручніше. Отже, ми беремо доданок 5,91 та 7,9. Записуємо в дужках 5,91 та 7,9. І далі ми беремо доданок 4,13 та 5,87. Записуємо в других дужках 4,13 додати 5,87. Виконуємо дії в перших дужках. 5,91 додати 7,9. Додаємо цілі частини. 5 додати 7 буде 12 цілих. І додавши дробові частинки, ще одну цілу одержимо. Отже, результат буде 13 цілих. Додаємо десяткові дроби в других дужках. 4 цілих та додати 5 цілих буде 9 цілих. Додавши дробові частинки 0,13 та 0,87, ще одну цілу одержимо, і результат буде 10 цілих. Нам залишилося 13 цілих додати 10 цілих, і відповідь буде 23 цілих. Розглянемо номер 1427, спрости вираз.
Перше завдання 12,91 додати х, відняти 3,7. В умові нам заданий буквений вираз, який містить, крім чисел, ще і букву. Використовуючи властивості, які ми розглянули, ми можемо числа до чисел переставити, а саме 12,91 відняти 3,7, а потім додати букву, тобто додати х. Ми виконуємо дії в дужках. 12,91 відняти 3,7, ми одержимо 9,21 і додати х. Якщо усно вам виконати дію важко, ви можете виконати дію у стовпчик. Друге завдання. Якщо ви зрозуміли, як виконувати спрощення виразів, пропоную вам це завдання виконати самостійно. Ми вже маємо вказівку, що числа треба згрупувати до чисел. І зараз я запишу це в дужках. І далі додати це. Виконайте самостійно. Розглянемо номер 1432. Знайди значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Перше завдання. В дужках 14,548 додати 12,835 і потім відняти 4,548. В цьому прикладі ми застосуємо властивість від суми ми хочемо відняти число. Щоб від суми відняти число, ми можемо це число відняти від одного з доданків. Зверніть увагу, я зараз підкреслюю, як це зручно нам зробити. Від 14,548 віднімемо 4,548. А другий доданок ми не чіпали, ми його додаємо 12,835. Виконуємо дію віднімання в дужках. Одержуємо 10 цілих. І нам залишилось додати 12,835, результат 22,835. Друге завдання. Умова 9,37 відняти 2,59 відняти 2,37. Подивившись уважно на умову, ми бачимо, що нам зручно спочатку від 9,37 відняти 2,37, а вже потім відняти 2,59. Виконуємо дії в дужках, одержуємо 7 цілих, і нам залишилося від 7 цілих відняти 2,59.
Ми одержуємо результат 4,41. Я виконала дію віднімання усно, ви можете виконати її у стовпчик від 7 цілих. Ми хочемо відняти 2,59, записали кома під комою. Далі треба зрівняти кількість цифр після коми, дописавши 2 нулі у зменшуваному, і виконуємо віднімання, незважаючи на коми. 0 відняти 9 не можемо, позичаємо, 10 відняти 9 буде 1, тут уже не 0, а 9, адже ми позичали, 9 відняти 5 буде 4, тут не 7, а 6, адже ми позичали, 6 відняти 2 буде 4, і кому записуємо під комою. Результат 4,41. Третє завдання. Умова 7,132 відняти в дужках 1,132 додати 5,13. Щоб від числа відняти суму двох чисел, ми можемо від числа відняти спочатку один із доданків, а саме 1,132, а потім від одержаного результату відняти і другий доданок 5,13. Виконуємо дії в дужках. Від 7,132 віднімемо 1,132, одержимо 6 цілих. І нам залишиться далі від 6 цілих відняти 5,13. Одержуємо. Від 6 цілих відняти 5 цілих буде 1 ціла. Від 1 цілої відняти 0,13 одержуємо 0,87. Четверте завдання. 12,7 відняти 3,8 і відняти 6,2. В цьому випадку ми бачимо, що десяткові дроби, які задані в умові, немає в нас таких, які нам було б зручно з вами з'ясувати, як зручніше робити. Ми можемо скористатись таким правилом. Щоб від числа відняти послідовно два числа, ми можемо від цього числа відняти разом ці два числа, тобто відняти їхню суму. І тоді вже знайти цю суму буде нам зручніше. 3,8 додати 6,2 ми одержуємо 10 цілих. І тоді нам залишиться від 12,7 відняти 10 цілих, одержуємо відповідь 2,7.
Таким чином, останній приклад дозволить нам зробити такий висновок. Щоб від числа послідовно відняти два інших числа, ми можемо від цього числа відняти ці числа разом, тобто їхню суму, як ми з вами зараз і записали. Таким чином, властивості додавання, які ми розглянули, дозволяють нам зручно та швидко виконувати обчислення. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!